Далі, як працювати з формами? Дивіться, у вас уже у вашій папочці сформувалось копія 1, копія 2, 3, 4, 5 і так далі. Ви, в принципі, якщо ваше бажання є таке велике сісти і повиправляти, то можна. Ось є тут з цієї сторони з правої олівчик такий, перейменувати, і можна там прибрати слово копія, щоб не світилось воно ніде, прибрати копію і, відповідно, працювати. Вже, бачите, винесло його на першу позицію, ну, на нижню, вірніше, і без слова копія. Можна поредагувати собі всі форми так, як хочеш. Ну і ось відкриваєте першу форму. Це шаблон, з яким ви працюєте. Ви, якщо вам щось не подобається, або ви знайшли якусь десь помилку, ви в своїй формі можете коригувати. Можете додавати кількість варіантів відповідей, можете коригувати відповіді і так далі. Тобто це вже ваш шаблон, який готовий, зроблений, але за потреби ви його можете змінювати. <clears throat> Отже, це ваша площадка, де ви можете працювати. Далі, дивіться, що ви надсилаєте учням. Це дуже важливо, тому що бували варіанти, що дітям надсилався ось такий шаблон, і вчитель ще, крім того, мою форму не скопіював і наробили там дуже багато лиха, і мені довелось багато чого змінювати. Тому наголошую ще раз, форми копіюйте самі собі, тому що там є у мене, наприклад, з біології старі форми, і там є по 100, по 120 відповідей дітей чужих, незрозуміло чиїх. І уявіть собі, вчитель там дав цю форму, йому треба перевірити, оцінку знайти, і він там шукає в роздріб, де його діти. Ну, це зовсім незручно. Тому копіюєте свою, вона ваша, і ніхто туди не матиме доступ. Отже, дітям, щоб надіслати, треба користуватись кнопочкою. Ця синя кнопочка, на ній написано «Надіслати». Натискаєте на неї. Далі, бачите, тут ось конвертик є, є скрепочка і є такі дві дужечки. Ну, я користуюся скрепочкою, це посилання. І я копіюю посилання просто. Ось воно є, і внизу натискаю кнопочку «Копіювати», копіюю його і надсилаю учням. Надіслала учням чи в Viber, чи в електронний щоденник, і вони отримують ось такого вигляду форму. Тобто тут нема конструктора, вони ніяких корективів не можуть вносити, лише вносять своє там прізвище та ім'я і розставляють там варіанти відповідей, да, своїх. Так, зараз ми швиденько проставимо, щоб отримати нам хоча б якусь одну відповідь.
Так як і говорила, останнє завдання, воно вартує 2 бали і воно відкритого типу. Ну і також тут є самооцінювання, ну, наприклад, ось так, і натискаю «Надіслати». Все, учень справився. Він може переглянути правильність, але в даному випадку я закрила правильні відповіді. Ну, це трошечки скорочує можливість дітей списувати, тому що один швиденько наугад зробив, і інший сидить поряд, уже вирішує цей тест, або, наприклад, ставлять крапочку у «вкажіть своє прізвище», швиденько розтикують правильно, неправильно, а потім відкривають правильні відповіді і вже сидять, заповнюють свою форму по правильних відповідях. Тому для того, щоб, ну, більш-менш об'єктивно оцінити учня, да, я закриваю відповіді. Краще тоді на уроці, якщо є можливість і час, проаналізувати їхні роботи. Хоча зазвичай цього часу немає. Отже, ми зробили роботу і тепер дивимось. У нас з'явилася циферка 1. Отже, учні дали відповіді. Це ми щойно з вами, да, дали відповіді. Натискаємо ми середню ось цю вкладочку. Тепер дивіться, усі відповіді, запитання і окремий респондент. Нас найбільше цікавить окремий респондент. Чому? Тому що там робота конкретного учня. Ну ось, наш учень набрав 5 з 12 балів. Я можу глянути, на які відповіді він дав неправильно. Да? Ось, зеленим світиться правильно, червоним неправильно. І в кінці зрозуміло, що вона буде світитись червоним, але ви його самостійно перевіряєте і ставите, наскільки учень відповів. Ну, тут, зрозуміло, правильної відповіді немає, тому, але вона обов'язкова, учень, да, має пройти якусь самооцінку. Все, і ви виставляєте, там учень отримав 5 балів, значить 5. Якщо в нього теоретичне завдання правильно виконане, то там додаєте ще 2-3 бали, ну 2 бали, максимум 2 або 1 бал. Ну і вже відповідну оцінку ставите в щоденник.